Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами ознайомимося з новою для вас геометричною фігурою коло. Ось коло виглядає ось так. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Давайте обведемо наше коло пальчиком. Ми побачимо, воно кругле, не має ні початку, ні кінця. А зараз спробуємо намалювати коло у повітрі. Приготувалися і намалювали. Зараз ми обведемо наше коло на аркуші паперу. Беремо олівець і обводимо. В нас вийшла плоска геометрична фігура коло. Спробуємо викласти коло з каштанчиків. Це зможуть зробити діти будь-якого дошкільного віку. Також це можна робити з будь-яких подручних засобів, з насіння, будь-яких круп. Також можна малювати коло на тарілки з піском або з крупою, з манною, наприклад. Це дуже буде розвивати дрібну моторику пальчиків дитини. Ось у нас вийшло коло. Прикрасимо його трішечки кавовими насіннями. Насіння з кави доповнить нашу роботу, і в нас вийде дуже-дуже веселе обличчя. Ось таке. Нагадую, ці роботи дуже розвивають дрібну моторику пальчиків дитини. А зараз ми з вами роздивимось ще одні фігури. Це об'ємні геометричні фігури, які називаються куля. У нас куля є зелена та червона. Ще в нас є плоскі геометричні фігури коло, червоне коло та зелене. Порівняємо їх. Бачимо, вони однакові за розміром, однакові за формою, але відрізняються за кольором. Мають колір червоний та зелений. Розглянемо наші кульки. Кулька зелена і коло зелене. Ці фігури однакові за кольором, але різні, різні за формою та розміром. Розглянемо кулю червоного кольору та коло червоного кольору. Різні за формою, різні за розміром, але однакові за кольором. Ці геометричні фігури червоні. Нагадую, мої любі малята, сьогодні ми з вами ознайомились з геометричною фігурою коло.